Що для вас полон? Що ви скажете? Мені зразу кажуть, насилля. Я кажу, ну, по-перше, це ізоляція. Тобто полон – це ізоляція. Тобто ти ізольований від світу, в тебе немає інформації про твоїх рідних, про те, що відбувається в світі, ти варишся у власному соці і в тому, що в тебе є там трошки книжок, якщо пощастило, і ті люди, якщо тобі пощастило з тобою, з якими є про що говорити, які класні, ну, наприклад, да? І оце все, це твій світ, ти ізольований. І звісно, що ти чекаєш повернення додому, повернення до великого світу, щоб ти міг керувати своїм життям, щоб ти міг обирати спілкування, обирати, що тобі робити. Тобто ти цього ж, ну, бажаєш, звісно, і ти не знаєш, скільки тобі ще триматись. Тому, ну, зрозуміло, що ти орієнтуєшся на ті умови, що є, на те оточення, що є, і намагаєшся собі в голові знайти якісь смисли, сенси чи зайняти собі якісь думки. Тобто намагатись себе тримати в позитивному руслі хоча б, ну це зрозуміло, щоб не збожеволіти, бо ти не можеш впливати на обставини, ти не можеш вийти, ти просто не можеш вийти, тебе не можуть відкрити двері і випустити. Навіть якщо ти захочеш відкрити двері, ручки немає, ми так жартували, тобто ручки немає. І ти там сидиш, і ти сидиш стільки, скільки, ну, поки це не вирішиться, поки хтось не вирішить. Але саме в мене було теж таке, що я така, ну, втратила близьких в Маріуполі, і мій підрозділ в полоні, більшість, і я думала, що мене, ну, мало, мало хто чекає. Коли я повернулася додому, я побачила, що мене чекало стільки людей, причому з різних там, одно коло по тваринам, інше ще по чомусь, ще ще дуже багато людей мене чекало, і я всім кажу, я не могла не повернутись, бо ви так чекали. І я от тим, хто повертається, кажу, будеш зустрічати наступних, ти побачиш і відчуєш сам, як це щиро, і як це, коли зустрічаєш наступних, хто повертається, ти знаєш, що вони відчувають, оцей перехід від того, що вони кажуть навіть, ти до кордону під'їжджаєш, і в тебе фарби яскравіші, ти просто небо бачиш, а воно українське, і це, ну, прям магія какая-то насправді, бо додому повертатись, да. Тут може бути не все так, як уявляється, не, не все там з рідними, може бути навіть, буває таке, що хтось загинув, хтось не дочекався, хтось ще щось, ну, буває всяке насправді там, але, ну, в цілому ти повертаєшся, ти вже можеш якось керувати, якось впливати, і це от, ну, багато чого коштує після досвіду, коли ти, ну, зовсім не впливаєш, ну, коли твоє життя тобі не належить.